У Ківерцівському центрі первинної медичної допомоги видали майже півсотні медичних висновків за останній місяць. Сімейна лікарка Оксана Боць розповідає, медики нині не видають лікарняні, а створюють медичні висновки в електронній системі охорони здоров'я. Зі слів лікарки, система працює з перебоями.
Пішла третя версія, нова версія декларацій. Дуже мало пацієнтів, які вже перереєстровані по цій версії. Тобто виникає дуже багато питань при створенні лікарняних листків через те, що потрібно інколи відправляти запити на НСЗУ, і це запит, відповідь приходить не в той же ж день.
Не завжди можна оформити декларацію зараз на зараз. Ми переоформляємо декларацію і чекаємо добу. Так зарекомендувала себе система заключення декларації.
Про недоліки в роботі програми говорить медсестра Олена Дейна.
7.09 очікую обробки сервери. Якщо зараз при створенні лікарняних отако буде очікувати обробки, я не зроблю консультацію, відповідно не буде зроблена лікарняний той медичний висновок, людина не получить лікарняний.
Ми запитали, чи знають пацієнти про те, що паперові листки непрацездатності замінили електронними.
Про електронні лікарняні нічого не чула.
Ну, читала, <laughs> в принципі, але я поки в декреті, то мені <laughs> не актуально. Нічого не можна сказати, поки не спробуєш, як воно.
Пробувала відкрити електронний лікарняний, розповідає Катерина Манонова, але не змогла це зробити, бо з діагнозом дитини, каже, потрібно було лягати у стаціонар.
Діагноз харчова токсикоінфекція не підпадає під лікарняний в сімейних лікарів. Взагалі, якби запрацювало, то як ідея супер. Відкрив собі, не ходиш з тими паперовими, діджиталізація.
Медична директорка Ківерцівського центру первинної медичної допомоги Олена Левасюк розповідає, про створення медичного висновку пацієнт отримає смс-повідомлення, але це ще не лікарняний. Інформація медиків опрацьовується в автоматичному режимі в електронному реєстрі Пенсійного фонду, розповідає Ольга Волденер, начальниця управління Пенсійного фонду України в області. Каже, виплати на основі електронних лікарняних здійснюють роботодавці і Фонд соціального страхування України. Лікарняний не відкриють, якщо роботодавці не сплачують за працівника єдиного соціального внеску, розповідає заступник начальника управління Фонду соціального страхування в області Григорій Стахів.
Не відкриють лікарняний, тому що в базі пенсійного фонду є особи, за яких сплачується єдиний соціальний внесок і які рахуються застрахованими особами. Роботодавець, коли побачив на веб-порталі пенсійного фонду лікарняний листок, через комісію соціального страхування свого підприємства Визначає, призначати чи не призначати матеріальне забезпечення, і головний бухгалтер підприємства проводить розрахунок по листку непрацездатності, направляє у фонд, і фонд в 10-денний термін зобов'язаний провести фінансування даного підприємства.
Григорій Стахів каже, за електронними лікарняними в області заплатили 3,3 мільйони гривень, поки запровадження було у тестовому режимі. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.